Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді торцовочна пила DeWalt D W S сімсот двадцять сім. Трошки візуалу, як вона виглядає. Хочеться розказати і поділитися з вами своїми враженнями від пили. Пила куплена місяці два тому, працює на одному об'єкті, фактично в одних руках. І є деякі враження, чи вартує на свої гроші, чи ні. Ну, спершу про потужність. Потужність двигуна тисяча шістсот ват, діаметр диску двісті п'ятдесят міліметрів, вага досить значна, двадцять два кілограми. До цього в нас була на об'єкті Makita, вага була чотирнадцять, мені здавалося, що ну, різниця невелика, але вона суттєва. Е, з характеристик: глибина прорізу при дев'яноста градусах це дев'яносто міліметрів, частота обертання диску чотири тисячі обертів в хвилину, кути п'ятдесят, ось можемо глянути лівий кут п'ятдесят вона викручує, правий кут шістдесят градусів. Також вона падає праворуч і ліворуч від своєї осі різу. Це можна побачити ось тут на шкалах. З плюсів. Підсвітка. Підсвітка диску – це сто раз краще, ніж лазер. Лазер ніколи не працює, він абсолютно не потрібний на жодній пилі. На Makita у нас лазер попрацював, напевно, місяця два, а потім сказав, що він іде відпочивати і більше не повернувся. В цьому плані підсвітка набагато зручніша. Я вам зараз покажу. Якщо ми ставимо якусь відмітку собі на заготовці, ось, наприклад, як я зробив під дев'яносто градусів за допомогою кутника, зараз ви зрозумієте чому. І ми ставимо диск. І за допомогою цієї тіні можна зрозуміти, де точно буде різ. Ну, напевно, що десь, можливо, пів міліметра, там долі міліметра, трошки ширше ріже, чим тінь. Це можна побачити зараз при розкручуванні. З плюсів, звичайно, система підсвітки диску. Це дуже зручна штука. Е, кути. Для того, щоб змінити кут, потрібно натиснути ось цей рычажочок, і вона змінюється по всій шкалі, які в нас є, на які в нас є на кутах. Якщо нам потрібно дойти до якогось, ну, до стандартного е, розміру, наприклад, від нуля до п'ятнадцяти, ми просто відпускаємо цю плашку, цю кнопку, і вона фіксується на стандартному куті.
двадцять два з половиною, тридцять один з половиною, тридцять п'ять і три, ну і відповідно сорок п'ять. Найбільш популярні кути. Якщо нам потрібно якийсь специфічний кут вирізати, наприклад, там, не знаю, десять градусів. Ось його видно. І зафіксувати пилу ми робимо це за допомогою цього, цієї педальки. Затиснули, пила зафіксована. Це зручно, це класно. З приводу люфтів абсолютно жодних. Пила ходить разом з площадкою для різання. Тобто в цьому плані це максимально потужна пила, тому що на Makita, всі знають, хто працював, є гуляння кута. Потрібно закручувати там такий барабанчик, воно стягує шину і тоді не рухається пила. Проте це незручно, бо витрачається додатковий час. Окей. Наступне це позиціонування пили відповідно кастеру. То кута, на який провалюється направо, вліво відносно своєї осі. Регулюється дуже просто. Тут є такий барабанчик, кнопочка, не знаю, як це називається. Крутиться, опускається і пила падає. Тут є, напевно, що ближче, ось такі два зубики, такі дві сходинки. На першій, ось за допомогою, за допомогою цього гвинта можна робити юстування, налаштовувати кут. Відповідно, тут так само. У вас є взірець і можна налаштувати досить точно. Це хороша штука, це зручно. І я розумію, що на професійних пилах це можливо, що кут збивається. Вони працюють багато. І є можливість відналаштувати. Відповідно, з правої сторони, коли пила завалюється на праву сторону, такі самі дві сходинки, які фіксують нам пилу в певному куті. Далі. Далі. Вона фіксується двадцять два з половиною, тридцять три і дев'ять чогось стандартний, тридцять градусів, перепрошую, і сорок п'ять. Якщо нам пила дозволяє нам робити проріз під гострішим кутом, максимальний кут це сорок дев'ять градусів, для цього нам потрібно відтягти додатково ось тут на протилежній стороні це робиться такий рычажок.
І пила падає на сорок дев'ять градусів. Ось як це відбувається. Ось цей рычажок потрібно відтягти від себе. І пила падає на, увага, сорок дев'ять градусів. Якщо нам ця функція не потрібна, ми його відкидаємо до себе, і пила падає рівно на сорок п'ять. Для того, щоб пила поверталась праворуч від осі різу, нам потрібно взяти ось цю деталь, відтягнути від себе і покрутити вправо. Тоді вона ослаблюється і падає направо. Відповідно, такі самі кути, такі самі сходинки для фіксації просто до певного звуку. Для фіксації використовуємо знову цю деталь. Е, наступне з приємного. Мабуть, все. Як відводиться пилюка? За допомогою цього кожуха. Абсолютно непрацююча штука. Відводить просто жах. Зараз ви на відео бачите чисту пилу, бо вона була почищена за допомогою пилосмоку. Зверху у нас присутня кнопка включення-виключення підсвітки. Можливо, вона вам заважає в деяких моментах. Можна включити-виключити. Пила проводиться втягою за допомогою ручки з захисною системою від випадкового включення. Для цього потрібно цей язичок взяти і протягнути від себе. Тоді пила виключиться. Включаємо підсвітку. Наступне, що мені подобається або не подобається, і ви про це дізнаєтесь, це протяжка. Протяжка працює добре, плавно, все окей, все супер, тут фіксується, тут не фіксується. Для фіксування протяжки можна робити ось так. І пила буде вкопана, якщо вам потрібно прорізати якусь деталь. Тому що максимальна глибина прорізу на дев'яносто градусах під сорок п'ять на дев'яносто це є дев'яносто міліметрів. Але якщо працюєте з плінтусами, з дошками якимось для чогось, не знаю для чого, максимум, що можете прорізати яку дошку диском, це не дев'яносто міліметрів, це значно більше.
І ви бачите, що це сто сорок п'ять міліметрів прорізу. Класно? Класно, дуже класно. Тому що Makita, ось цей кожух над двигуном йде по осі. Тобто максимальна ваша висота прорізу – це половина диску. Дуже просто. Тут є можливість завдяки ось ці, ось цьому елементу, який йде такою аркою, зробити висоту вищу. Але є обмеження по ширині заготовки. Е, ще одне. На пилі присутня можливість фіксованого прорізу по глибині. Ось за допомогою такого прапорця, флажка, ви її регулюєте. Вище, нижче. Ну, це просто. Контргайка така є. Зрозуміло. Тепер з приводу роботи на даній пилі. От, ті, хто працював з професійними пилами, просто послухайте звук двигуна. Може, я щось не розумію. Ну, чесно, таке враження, нібито він дуже швидко біжить в туалет. Тому що працює на якихось вібраціях на максимальних. Йому треба скоріше зробити роботу і просто відпочити. Він, ну, дуже важко працює двигун. Ще раз. Ну і з приводу плавного старту. Ну, просто погляньте, наскільки він плавний. І це не я такий ніжний, просто, просто пилу, просто пилу дьоргає. Швидкість зупинки диску. Ну, чесно, це схоже на вічність. Я б вже, напевно, зібрав врожай помідорів, поки він не зупиняється. Гірша ситуація тільки з власного досвіду на Makita. На Makita теж. Але, правда, теж не, не батарейки. Не від батарей, не від батарейного живлення. Тепер найгірший, що ви повинні бачити, це сто відсотків перед покупкою. Ви повинні зрозуміти одну річ, що пила класно, все прикольно, вона ріже, вона потужна. Кути дуже точні, ну нічого не рухається абсолютно, ну це просто супер. Але Але є момент, що з цього боку на шині в цій втулці є підшипник. З цього боку у нас така сушка пластмасова. І вона стирається. Якщо бути вірним, вона просто стерта вже, напевно, з заводу, з фабрики, бо тому що тільки пила була куплена, був люфт. І ось цей люфт. Комусь він може здатись смішним, що це ні на що не впливає. Але от для цього, для цього було зроблено лінію під дев'яносто градусів, кутником, точний прибор, дуже точний. Пів Стокгольму так побудовано. І ви можете побачити наступне, як ця лінія впливає, як цей люфт впливає на точність різу. Ось ви бачите, лінія різу дотикається і не дотикається. Оце весь, оце все цей люфт. Якщо ми говоримо про плоску, за, за плоску, плоский матеріал, от як ця дошка, ну, питань немає, можна з цим знехтувати. Але якщо ми ставимо її вертикально, то це катастрофа. Я зроблю ще одну лінію. І ось про що я вам розказую. Ось лінія, яка співпадає з лінією, яка у нас намальована. І ось ці півтора міліметра, це на буквально сім сантиметрів, дев'ять заготівки, ось вона гуляє. І це означає, що одного разу, якщо ви не притискаєте пилу в жодну з сторін, ви відріжете рівно. І якщо це сорок п'ять градусів, це дуже помітно, а наступний раз відріжете нерівно, тому що присутній цей хід. Ось його зараз дуже добре видно. Ось. І питання, для чого мені ця потужність, для чого мені ця якість, для чого мені ці кути, які фіксуються просто шикарно, якщо у нас от така історія.
З шиною. Ви скажете, що може це брак? Це не брак. Це така компоновка від DeWalt. Пила буде здаватись в магазин, будуть повертатись кошти і фактично буде братись наступна. Є вагання між Milwaukee і Makita. Певно, що буде Makita, тому що вона дешевше, а фірма багато тратитись не хоче. Роблю вам кілька різів. Робимо кілька різів. А фактично, давайте я вам зроблю, про що я говорю. Один раз ми притискаємо заготівку вліво до себе. Тепер ця сама дошка, ця сама дошка. Ми притискаємо вправо. І що мало б статись, в принципі, в нормальній ситуації? Це мало би зійтись все повністю рівно. Цього не буде, тому що ви бачите, що пила гуляє, тут на зазорчик, тут зазорчик, тут зазорчик, тут зазорчик, тут зазорчик, тут зазорчик. І це я ще притискав, я контролював, бо тому що я знаю проблему цієї пили. Якщо ви не притискаєте її до жодних сторін, ну, буде просто балалайка повна. І зараз висновок. Пила важка, велика, потужна, надійна. Її скоріше вкрадуть, ніж вона зламається. <laughs> До речі, історія. У нас на об'єкті було пограбування, пила стояла. Ось як зараз її нікуди не ховали, ніякі сейфи, ніякі е, вагончики для зберігання. І вкрали весь фестул, вкрали е, пасльот для гвіздків. А ця пила стояла на місці і ніхто її не забирав. Напевно, люди знають чому, тому що не варто таскати такі важкі речі за малі гроші потім на ринку. І ось, на даний момент пила з всіма плюсами і мінусами в Швеції коштує орієнтовно дев'ять тисяч крон. Якщо перевести це на американські гривні, це приблизно вісімсот п'ятдесят сім доларів. На українські гривні це тридцять одна тисяча вісімсот тридцять одна гривня. Плюс-мінус, курс коливається. І питання. Якщо ви купляєте пилу за такі гроші, Вона вартує того чи ні? Ви, напевно, хочете точності. Я так точно. Я дуже радий, що я не купив. Е, я брав е, пилу з триста п'ятим диском, фактично на осліп, тому що потестити її не було де. Я замовив Makita. І ну, вона просто, ну, є свої недоліки, але вона свої гроші коштує. Ця пила свої гроші абсолютно не коштує. Якби вона коштувала доларів триста п'ятдесят, чотириста, окей. Але вісімсот п'ятдесят, конкуренти просто дихають в спину. Я вартую, я кажу, що моя рецензія, що вона свої гроші не коштує. Працюю в парі з таким пилосмоком Nilfisk Attic тридцять. Також можна зробити огляд, якщо вам цікаво. Даний апарат стіл Бурцок сім чотири вісім п'ять. Тобто, як це називається? Це називається Бурцок. Столярна пила. Ось така пила на таких ніжках пересувних. Працюю в парі з Pullman ес тринадцять. Досить непогано. Пиловідведення теж просто сміття, якщо чесно. Весь в пилюці. Після кожних двох годин треба себе пропилососити, тому що, ну, ти не схожий на людину.